Вітаю! Давайте сьогодні, дорогі друзі, п'ятого лютого почуємо заклик шамана містика. Ну, перед нами, дорогі друзі, дерево життя, і це священний символ. І щоб бути цілісним, важливо мати глибокі коріння і високі гілки. Ну, звичайно, це шанування свого роду, предків, адже наші таланти рідні ми передаються і у спадок, і з кожним наступним поколінням вони вдосконалюються. Подумайте, які мрії вам потрібно пробудити в собі, щоб створити свідому долю, де плануєте посадити нове насіння і які плоди вони принесуть. Зверніть увагу на карту потік, і швидше за все ваші наміри вже запустили якийсь ланцюжок подій, і тут вас звуть слідувати шляхом найменшого опору. Але не пливіть проти течії і знайте, коли настане час, ваші мрії втіляться в життя. А так, не виключено, що перед вами з'явиться перешкода. Ну, це все заради вашого блага, тому зупиніться і перегляньте свої рішення, і знайте, що в цей момент ваші рішення знайдуть матеріальне втілення. Якщо у вас виникають сумніви, рідні мої, знайте, що поруч з вами наставники, тому прислухайтеся до внутрішніх відчуттів і до спонтанно виникаючих думок. Вам пропонують зробити рішучий крок і зійти з пройденого шляху. Не зволікайте, щоб не пропустити потрібного моменту. Ви вже переросли свою ситуацію. Вас закликають вийти із зони комфорту і стати частиною великої справи. І пам'ятайте, рідні мої, якщо ви знаєте, куди йдете, а вас приведе туди будь-який шлях. А от такий заклик шамана містика. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.